Десь 7 років вона у мене відпрацювала без єдиного ремонту. Міняв, звісно, тільки ведущу зв'язочку і муфту зчеплення. Ось цю чашку ось цю саму. Вчора пиляв дрова, і вона вийшла з ладу. Ну як вийшла? Загубила десь свою кінську силу. Стало не так різати, розібрав. І ось вам показую. Зараз фокусуємо. Ось бачите, ходить колінвал.